Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, стрімка атака на трьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь, тримають топ один. Давайте подивимося оборону. Ага, оборона. Ну, три рази напали, але оборона тримається в А. Це чудово. Що ж, поїхали, будемо атакувати. Гунар. Ну, давайте і Фаєзіка візьмемо сюди. Два лікаря, стекляшки, прикриватись від Джахангіра. Єдине, що Йокохайнен, не знаю, чи потрібен. Але, можливо, він когось із стекляшок заблокує. Ну, поїхали. Якщо буде відображення, може встигнемо Фаєза до цього активувати, тому щоб себе не блокував Йокохайнен. Так, ну маємо Джоліка, в принципі, четвірочка жовта є, може там ще закритись і зелена четвірка. То давайте прокинемо ось так. Добре, Бальчика зарядили з одного ходу. Кого пробивати? Ну, спробуємо, може, Ганжуліка вдарити. Слабенько. Не пройшла ульта. Добре, давайте так. Вмикаємо тоді Джолі. І давайте Фаєза зарядимо. І поставимо собі захист. Ось так. Тепер тут прокинемо. Так, горіння не буде. Давайте бити. І ось таке комбо невеличке прокинемо. Ну, Бальчик зняв. Так, ну ми познімали, але нікого не заблочили. Це погано. Добре, давайте ось так жовті. Та уже ж як же ж боляче він лупить. Той Бальтик. Так, нас зараз все познімають. І це дуже погано. І Фаєзіка немає як дозарядити. Та і Джоліка того ж самого. Можемо Лютана зарядити. Давайте ось так. Так, Белітка зніме розгін. Та все зняло. Прийдеться активувати Лютана і прокинути ось так.
Давайте тут треба лікуватись. Ось Гунар чим неприємний, тим, що він, крім розподілення, ще ж лікується від класу. І пробити це дуже мені важко. Так, добре, давайте. Ну, давайте будемо тоді намагатись його пробити першого. Бо з його розподіленням я нічого не можу вдіяти. Я кохайний не дозаряджається. Та ну, ну як? Просто якісь шалені удари у того Бальтика. Давайте так прокинемо. Зніме. Добре. Чому мій так не б'є? Поки нема розподілення, може хоч ганжу заберемо. Так, є. Давайте Джоліка зарядимо. Там ще підтягнуться зелененькі. Будемо рятувати Лютана, якщо встигнемо. Так, встигли. І давайте ось так синю в порожнечу прокинемо. Тепер спробуємо Йокохайне нам ще раз вдарити. Нам би белітку забрати. Давайте б'ємо туди. Робимо ось так. Так, ну Бальтику непогано прилетіло, але він не заблокувався. Добре, тут прокинемо жовті з синіми і зелені. Ага, ще червоненькі приїхали. Чудово. Угу. Можливо, ми хоч Бальтазара спробуємо добити. І ось так. Так, нарешті. Бо він дуже щось потужно пробивав. Так, залишився Гунар неприємний. Так, белітка зніме, але ми можемо ось так прокинути. Все, є. Гунара пробили. Тут вже повинно бути простіше. Так, так. Ось так прокидаємо. Там жовті зберуться. Джахангір. Так, так, треба белітку забирати. Або забрати Джаху і потім вже розбиратись з той беліт. Давайте так. Так.
Ну, будемо бити тут вже. Ось мій Бальтик щось, ну, дуже слабо б'є. Так, Джоліка поки не використовуємо, бо зараз буде dispel, тому в нас був taunt, можна було і використати, але добре. Так. Так, так. Там відображення, але у нас стоять захисні стяги від Фаєза. Полетіло і зарядили. Ну, добре, але Йокохайнен її блокує. Так, фіоли. Затяжний бій вийшов. Та скільки там тих міньйонів. Все, закінчили. Чудово впорались. Ну, Бальтик міг мені лютанчика забрати, то було б дуже неприємно. Так, що у нас тут? Тут Кайлані розподілення дає. Гремс. Давайте так і поїдемо. В принципі, тут б'є тільки Джаха та той Бетті. Полянка не дуже. Взагалі немає нічого. І що, один хід на полі, ну це взагалі не цікаво. Так, вже когось сповільнив. Так, добре, хоч трішки червоних. Давайте ось так. Там буде танок, тому розподілення не буде працювати. Тут ми поки витримуємо, але нам потрібно встигнути закритись від Джахангіра хоча б. Так, давайте бити. А він все сповільняє і сповільняє. Так. Давайте ось так. Лютан повинен зарядитись. Угу. Так, спробуємо добити її. Ну, там ще ж Гремс неприємний. Так, блокуємо. І Джолі нам потрібен. Так, так.
Так, не повернув, це чудово. Треба Гремса спробувати добити. А, хоча заблоковані всі майже, крім Джахангіра. Так, так, прикриваємось. І ось так заберемо чотири фіоли. І будемо Гремса бити. Так, так. Не вистачає йому. Немає розгіну на Юкохайнені. Не зарядиться. І буде розподілення. Ну, добре. Вже як є. Тут нічого не вдієш. Давайте так. Ну, чудово прилетіло. Так, Бетті. Будемо бити. Ах, трішки Гремсу не вистачило. Добре, давайте так і ось так. Є Йокохайнен. Повернув, повернув. Але добре, що хоч Джахангіра. Давайте його доб'ємо. Ну, тепер. А це все сповільнення намагається накинути. Давайте Джоліка зарядимо. Так, Беті заблокований, в нього не буде м'якої шкіри. А в Кайлані буде. Ну, лікування в них вже немає, тому буде зараз простіше. Давайте її доб'ємо і ось так прокинемо фіоли. Довго, але впорались. Так, сліпоту на себе повісив. Це пасивочка Фаєзіка працює. Добре, поїхали далі. Знов Джаха. Ну так і поїдемо, в принципі. Фаєза треба блокувати. Нам треба захищатись якимось чином. Так. Полянка теж така собі. Комбо немає ніякого цікавого.
Ну, треба в Джаху прокидати, поки у нас є таунт. Давайте в нього будемо прокидати. О, це добре. І давайте зарядимо Фаєзіка. І прикриємось трішки. І ось так червоні прокинемо. Так, зарядився Бальтик, але розподілення буде. Джаха неприємний, знов накидає своє сповільнення. Давайте спробуємо ось так зарядити і Йокохайнена, можливо, і Джолік зарядиться. Ні, Джолі не вистачило. Спробуємо задіспелити. І цього добиваємо. Ось так жовті тепер заряджається. Полетіло комбо. Так. Цей зараз почистити може. Так. Так, так. І ось так. Угу. Тепер треба добити Фаєза. Ну, я так і знав, що пасивка може спрацювати. Так, так, так. Тут прикриємось. Можемо почистити поле. Так, Джарів заблокований. Напевно, його треба добити. Потім вже з тими розбиратись. Так, так. Йокохайнен, тут річка фіолів. Так, його добили. Ага, Кайлані заблокували, добре. Зараз ми її доб'ємо. І буде набагато простіше. Хоча Пріска вона ж підліковується талантом своїм. Тому нам треба всіх своїх зарядити і просто вдарити потужно. Так, так.
Давайте ще Бальтика зарядимо. Що там на розподілення ще скільки буде? Один хід. Можемо спробувати зняти. Так, так. Закінчили. Чудово. Кріти спрацювали добре. <clears throat> А ось Бальтазар неприємний. Але варіантів немає, так і підемо. Нам би зарядити Джоліка встигнути. Просто Бальтик може з ульти мого лютана добити. Ось чому питання. Давайте ось таке комбо запустимо. Там Фіол Кріс. Ну, давайте поки ось так прокинемо. Добре, не спрацювало. І спробуємо цього Бальтазара добити. І нам буде простіше тепер. Ну, можливо. Так, Джолік. Там зараз буде лікування. Давайте ось так поки обережно прокинемо. Не дуже обережно вийшло, але нехай. Треба більше захисту, бо всі будуть бити і можуть, можуть лютана мого добити. Так, ну цей вже заряджений, давайте в нього прокинемо. Так, пробивають. Добре. Нам би знайти Фаєзіка десь. Так, так. Так, зарядимо зараз Бальтика і спробуємо ганджу того вибити. Лікуємо. Так, немає вже таунту у нас. Або спробувати забрати поки Хокман. Щоб в них не було лікування. І мені буде простіше. Так. Це вже заряджений, тому давайте в нього і прокинемо.
Угу. Джолі можеш бити. Давайте сюди. І ось так нарешті Фаєза зарядимо. Угу. Так, тепер зарядимо нашого Бальтика, спробуємо добити ганджу. І через комбо прокинемо в зелені. Ще Фаєзик нам не завадить. Так. Прикриємось. Ну, будемо вже добивати їх. Чудово. Так, тут теж все вийшло дуже добре. Так, наступний бій. Пеньок і Джолік. І Фаєс, і Білітка, яка буде діспелити мені таунт і все інше. Але прикриття нам потрібне. Шкоди буде замало, але давайте спробуємо. Тут ще Вакас, постійно в нього пасивки спрацьовують. То неприємне явище. Так, четвірка червоних, це добре. Ну, добре, так, давайте. Треба пеньочка зарядити, щоб він сходив на лютана. Давайте прокинемо тоді зелені. І ось так жовті. А потім що робити, не зрозуміло. Чи в нас є Фаєс теоретично. Давайте так. Це зайве. Це було зайве. Зараз пеньок вдарить. Зайве комбо пролетіло. Прийдеться взривати. Ага, Джолік ще зарядився. Оце добре. Але лютану вже дуже-дуже погано. Що робити? Біліт буде діспелити. Нам треба хід перечекати. І фіолів немає як зарядити. Добре, давайте ось так обережно.
Тепер повертаємо собі розгін по мані. І в них зараз буде розгін. І прикриваємось фаєзом. А далі що? Ходів немає. Праворуч взагалі нічого не рухається. Хід тільки один, або четвірку, або трійку робити синю. В белітку, ну, взагалі б не хотілося б, бо вона задіспелить мені щити. І пеньок вдарить боляче. Але варіантів, ну, немає ходів взагалі. Добре, прокидаємо тоді в неї. Так, а ось це було непогано. Так, від пеньочка ми витримаємо. Вакас. Ульта спрацює. Ну так, він хотів пасивочкою вдарити. Так, давайте Йокохайненом заблокуємо того Джолі. Будемо бити сюди. Ех, не вистачило, не вистачило. І давайте ось таке комбо тоді прокинемо. Так, це підлікує. <clears throat> Зняла таунт, але в нас є стяги поки захисні. О, вже як багато відлікував. Ну треба якось пенька пробити. Ну, на Лютана він заборону по мані поставить, але іншим ні. Треба закриватись від Вакаса. І давайте ось так жовті прокинемо. І ось так тепер сині, фіоли, червоні, зелені. Ну, комбо чудово полетіло. Так, є, пеньочка добили. Це вже якийсь плюс. Так, що робити далі? Ну, намагатись знову їх блокувати і когось забирати з лікарів. Може, Фаєза. Давайте так. Так, поставимо собі розгін.
Ну, будемо бити в нього. Ой, як же слабо щось мій б'є Бальтік. Добре, давайте Вакаса зарядимо. Нехай він відпрацює по таунту, поки Беліт нас не задіспелила. Тепер ось так. Белітка буде ходити. О, фіолетові, це добре. Вона зараз задіспелить мені таунт тільки. І у нас залишаться ще захисні стяги. Так, давайте так, ще раз блокуємо. Б'ємо. І спробуємо все ж таки того Фаєза якимось дивом добити, але не виходить. Добре, давайте ось так комбо. Угу, ми прикриті, це добре. Прокидаємо. Зараз знову буде шалене лікування. Але сподіваюсь, що ми зможемо добити хоча б Фаєза. Вже Джоліка залишити на потім. Так, так. Так, таунт задіспелить. Ми спробуємо поставити заборону, поставити розгін. Фаєз той не пробиваємо якийсь. Добре, давайте так, так. Може, там фіол під'їде. Не під'їхав. Добре, тут знову б'ємо. Ну, вони заряджені, тому давайте прокинемо. Так, Беліт все задіспелить. Ми також. Так, так. Ну, не хоче Фаєз здаватись, там вже і Джолі готується. Добре, хоч розгін по мані не ставить. Так, давайте ми <clears throat> поставимо розгін, пробачте. Так, будемо Фаєза все ж таки намагатись пробити.
Навіщо такі оборони ставити? Купа лікарів. І він ще й відродився. Ну, і Белітка зараз його полікує. Ну, це неподобство. І він полікується. Так, треба пришвидшуватись. Дві хвилини залишилось. Але пішла збільшена шкода. Так, так, треба використовувати, блокувати того Джоліка, бо ще він розгін як дасть, то взагалі нічого не зробимо. Так, так. Все, нарешті. Але там оверу вже дуже багато. Так, б'ємо, прокидаємо. Спробуємо зняти. Б'ємо Джолі. Ось так. Треба терміново фіолетові. Так, так, так. Ну, сподіваюсь, встигнемо. Так, так. І ось так. Червоні фіоли. Встигли. Але дуже довго. Ну, <clears throat> одні лікарі, купа оверу, але вдалося нам перемогти. Добре, чудово. Оборона на тому ж рівні. Рейтинг вісімдесят четверте місце. Ну, чудовий результат, як для моїх героїв. Добре. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.